Це дуже актуальне питання для нашого міста, для нашої безпосередньо області. Ми сьогодні в тому числі будемо презентувати програму, яку ми розробили спільно із обласною радою на відповідну підтримку і реалізацію ветеранської політики на території Харківської області. Люди мають знати не лише про те, що вони мають на це право, а й яким чином це право їм можна реалізувати.
Для мене важливо, як для представниці місцевого самоврядування області, щоб ця програма дійсно, як сказав Олег Васильович, приймалася і на рівні всіх громад. Тому що в рамках цієї програми ви зможете місцеве самоврядування виділяти фінансування, ви зможете допомагати захисникам і захисницям.
Це, зокрема, загальний план фінансування на п'ять років – це більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Передбачаємо компенсацію частини відсоткової ставки за кредитами на придбання житла. Передбачається щомісячна адресна грошова допомога дітям загиблих. Це вісім тисяч гривень кожній дитині захисника і захисниці, що загинули, до її повноліття. Кожному військовослужбовцю або члену їх сім'ї буде погашено, компенсовано п'ятдесят відсотків від загальної суми послуг по Ж К Х.